Зі старим новим роком, Меланкою та Василем привітали міського голову підопічні центру «Промінчик». Гості перетворили кабінет керівника Бердичева на справжній вертеп, у якому були і ряджені, і Меланка, і навіть коза. За українською народною традицією, 13-14 січня групи щедрувальників обходять оселі, посіваючи та славлячи піснями господарів, бажаючи їм здоров'я і достатку. Діти з особливими потребами були щирими та щедрими на побажання для міського голови. Зичили, аби все у Василя Мазура було добре і на роботі, і вдома, і щоб жодні негаразди не торкнулися Бердичева.
Снаги вам і сили у новому році, щоб вас не кололо ні в серці, ні в боці.
Дайте мені пирога, бо візьму козла за рога.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стало собі щебетати, господаря викликати. Будучи гостинним господарем, Василь Мазур віддячив промінчатам солодкими подарунками. Отримання винагород за свої щедрівки – це ще одна традиція старого нового року. Діти з Промінчика були не єдиними, хто вітав головного Василя міста зі святом. Прийшли представники багатьох бердичівських підприємств, установ та організацій, подарувавши міському голові настрій та завзяття на весь наступний рік.
Коли збирається дуже багато людей і з гарними думками, і гарними намірами, то настрій, я думаю, що у кожного дуже, дуже добрий. І сьогодні, приймаючи вітання і вітаючи гостей, я всім бажаю в першу чергу здоров'я, удачі. І якщо ми будемо мати і гарний намір, і будемо все робити з любов'ю, то в цьому році цей рік нам принесе тільки радість, тільки щедрість людську, тільки любов один до одного. Я в цьому абсолютно переконаний. Тому вітаю всіх з новим старим роком, з Меланкою, з Василем. Бажаю всім здоров'я, добра і, безумовно, любові.